Розділ 38. Пропозиція Хані Фена. Почувся звук зачинених дверей, і вся кімната миттєво затихла. Жахлива, задушлива атмосфера тихо наповнила простір. Пара гострих і погрозливих очей День Вень-Вень продовжувала дивитися прямо на Сісяє, яка сиділа нерухомо. Її тон був дуже суворим. Це єдиний спосіб вирішити проблему Юеїн. Тепер дефіцит фінансування Юеїн збільшується. Це серце і кров родини Сі. Невже ти дійсно хочеш, щоб її знищили просто так? Хіба ти не можеш просто говорити добріше? Що з тобою не так? Ти така владна. Кашель. Зі сторони Сідзянь не витримав тону День Вень-Вень, тому він не міг не зробити їй зауваження. У своїй люті він почав сильно кашляти. І я просто кажу правду. Інакше який кращий шлях ми маємо зараз? Я не можу просто дозволити, щоб половина роботи мого життя була знищена за день. Сідзянь, ти можеш просто сидіти й дивитися, як руйнують Юеїн? У цей період я весь час боролася за Юеїн. Хтось із вас може бути уважним до мене? І ти все ще звинувачуєш мене в тому, що я владна? Гнів День Вень-Вень щойно вгамувався, коли він знову спалахнув і її тон піднявся. Не забувай, що ти теж на це погодився. В іншому випадку, Сяє, ти можеш запитати його сама. Сісяє витріщилася на документи перед собою. Її очі довго були порожні. Через деякий час після цього вона повільно підняла голову, щоб подивитися на День Вень-Вень. Коли її бліді губи злегка розтулилися, вона нарешті запитала. Чи знає про це тато? Твоя мати вже сказала йому про це, і він прийняв це. Сяє, ти розумна дитина. Ти повинна знати, що вибрати. Крім того, тебе навіть не цікавить кіно і телебачення, тож це тобі вигідно. У цей момент День Вень-Вень нарешті пом'якшила тон. Однак, коли вона сказала це, у грудях Сісяя миттєво стиснулося. Здавалося, вона щойно почула звук свого серця, яке розбивається на шматки після того, як його щойно зібрали. Через деякий час вона ошелешено взяла документи. 5 мільйонів доларів компенсації. Вона пробурмотіла собі під ніс, а потім усміхнулася. Я ніколи не знала, що ця річ у моїх руках насправді така цінна. Якби я це знала, я мала би просто продати їх зараз.
Довго помовчавши, вона повільно обернулася, щоб поглянути поруч. Тоді вона зрозуміла, що Сідзянь уже підвівся, і, обернувшись спиною до неї, він дивився у вікно з байдужістю і самотністю. Її очі почали горіти. Відчуття болю й смутку раптово нахлинуло на неї, схоже на повінь, миттєво занурюючи її повністю. Вона відчувала, що потопає, але була безпорадною. Нарешті вона відчула, яка слабка й беззахисна. Не знаючи, скільки часу минуло, світло в її очах поступово тьмяніло і знову згоріло в попіл. Вона простягнула руку, щоб забрати ручку. Її рука тремтіла, коли вона записувала своє ім'я. Брязь. Вона викинула ручку в руці. Потім День Вень-Вень кивнула, відчуваючи задоволення, коли взяла документи. Гаразд, усі, ходіть на бенкет. Гості давно зачекалися. Потім посміхнулася і вийшла з документами. Сісяє теж ошелешено підвелася. Вона знала, що, можливо, з сьогоднішнього дня ця сім'я більше не матиме з нею нічого спільного. Вона розчаровано зітхнула. Незважаючи на те, що їй було боляче, це було для неї, можливо, добре. Я йду зараз. Бережіть себе. Вона відчужено пішла, збираючись вийти за двері. Дитино, тобі дідусь краще залишить. Не сумуй. Почувся старий голос Сідзяня, і разом з ним пролунало безпорадне зітхання. Сісяя була збентежена. Зупинившись, вона подумала про це, потім усміхнулася і сказала: «Не треба. Я ніколи не думала отримати щось від вас усіх. Я б ніколи не очікувала такого сьогодні». Зрештою, вона не продовжила. Вона просто відчинила двері без уваги і вийшла. Сяя щойно вийшла з кімнати, коли почула голосний галас і тиху мелодійну танцювальну музику. Хвиля за хвилею лунав легковажний сміх. Ця жвавість належала тільки їм. Єдине, що в неї було в ту мить, це лише жахливий смуток. Сісяє глибоко вдихнула, кліпнула, а потім відкинула усі свої емоції, які мали витекти. Вона хотіла розвернутися і негайно піти, але, зробивши це, побачила знайому постать День Вень-Вень, що йшла до неї. Біля неї стояв високий лагідний чоловік у супроводі двох охоронців у чорному. Вона холодно посміхнулася, а потім розвернулася і пішла в іншому напрямку. З цього кінця було прямо до банкетного залу вниз.
Сяє щойно підійшла до кінця сходів, коли почула радісні вигуки внизу. Танцювальна музика раптом змінилася на романтичну та заспокійливу легку баладу. Її погляд слідкував за вигуками натовпу. Тоді вона помітила, що натовп, який спочатку затримувався на танцполі, зупинився. У цей момент в центрі танцювального майданчику стояла дуже сліпуча пара – Хані Фен і Сі Сіньї. Під м'яким світлом Хані Фен ніжно дивився на Сі Сіньї. Він повільно поліз у кишеню і дістав маленьку червону коробочку. Він відкрив її. І яскраві райдужні промені миттєво спалахнули. Хані Фен потягнув за руку Сі Сіньї своєю і раптом став на одне коліно. Він з любов'ю сказав: «Сіньї, ти вийдеш за мене заміж?» Коли Хані Фен сказав це, натовп миттєво відсвяткував, і всі радісно вигукнули: «Скажи так, скажи так!» Сі Сіньї була здивована. Вона не могла втриматися, але підняла руку, щоб закрити своє обличчя в недовірі. Її гарне обличчя в цей момент переповнювалося щастям, коли вона радісно кивнула і була настільки зворушена, що заплакала на місці. Потім Хані Фен посміхнувся і одягнув кільце на палець Сі Сіньї. Тоді він підвівся, щоб потягнути її в свої обійми. Одразу ж натовп внизу вибухнув бурхливими оплесками. Хані Фен не міг не опустити голову, щоб поцілувати Сі Сіньї в губи. Сі Сіньї з радістю прийняла це, коли її руки ніжно тримали його за шию. Коли Сісяє побачила, як їхні обличчя сяяли від щастя, у ту мить вона відчула занадто багато. Вона раптом відчула, ніби її очі вкололи голками. Насправді було трохи боляче, і її блискучі очі відразу потьмяніли. Однак не лише в цьому випадку вона глибоко вдихнула, і її погляд повернувся до свого звичайного спокою. Вона холодно відірвала очі і різко повернулася, щоб піти попереду. «Сестро!» Саме в цю мить знизу раптом почувся здивований крик. Вона вже знала, чий це був голос, не слухаючи його. Холодна посмішка промайнула в кутику вуст Сісяє. Вона не сповільнювала кроків і не бачила людей, що йшли. Вона лише опустила голову, щоб пройти повз усіх величезними кроками.